Друзі, всім привіт! Сьогодні я приїхав на такий будинок в Палос-Хілсі. Це є New Construction. Ми його починали робити. Ну, як електрику в ньому починали робити минулого року, десь рік назад. Там вже є практично все готове. Світла деякі залишилися закласти, розетки, вмикачі є готові. Зараз вам покажу, як він виглядає всередині. Раніше я вам... Це гараж. Раніше я вам показував. Ну, тут ще в гаражі. А, тут може плейтки ще не позакладані. Так, бачу, плейток нема, бо тут ще малювали. Але в основному вже готовий. От дивіться, центральний вхід. Як тут все виглядає. Такий будиночок. Дорогий, зразу скажу вам. Це навіть цей нижній поверх, це навіть не basement, це нормальний просто поверх, просто трошки заглиблений в землю. От бачите. Так, цей будинок а, побудував поляк. Він займається будівництвом будинків на продаж. От бачите. Дуже здоровенний такий перший поверх. Тут одна спальня. Це друга спальня. Тут вроді є світло. Так, тут я світло завішав. Все нормально. Туалет. Угу. Добре. Це спальня. Зараз піднімемося другими сходами. Камін. Гарно, гарно тут все виглядає. Так, це пралка, такий технічне приміщення. Технічне. Цей п'єц, бойлер. Пралок ще не купили. Добре, йдемо наверх.
І другий поверх. Цей будинок є аналогічним з тим будинком, який він закінчив в минулому році. Аналогічний, той самий план, навіть те саме, те саме місто Палос Хіллс. Попередній будинок також був в Палос Хіллсі. Тут такий краєвид на подвір'я сусідів. Так, це є офіс з скляними дверима. Другий поверх. Кухня практично готова. Другий поверх. І тут ще такий підйомчик. Також одна спальня. Тут друга спальня. І туалет. Дві спальні, а ще вам одну покажу, що третя є спальня. Три спальні і офіс. Три спальні, два туалети тут на цьому поверсі є. О, тут ще світло не завішене. Світильник. І о, це, походу, master bathroom. Головний туалет. Головна спальня. Тарарарарам. І такі справи. Будиночок, не знаю, казав чи ні, ще раз повторю. Не дешевий, наскільки мені відомо. А за сімсот сімдесят тисяч доларів його продають. Продають чи будуть продавати. Ось такий термостат потужний. Bluetooth. Ого. О. Bluetooth термостат. Ну, прикольно, кольоровенький такий, простенький. Все. Беруся за роботу. Зараз начальство приїде, а я ще нічого не зробив. Почав ранок з відео.